Мама любить тата, тато любить маму, мене
Слава Україні, хлопаки і дівахи! Саме зараз і саме ти дивишся новенький та свіженький випуск неформальної передачі про техніку. В найближчі кілька хвилин почуєш про сучасні віяння у техніці для відеозйомки, як полегшити собі життя та як програмувати віртуальну реальність всередині неї самої. А якщо ти сам чи сама ще той технозадротько і маєш що розказати людям, то маленьке оголошення для тебе ближче до кінця випуску. Але перед тим все-таки трішки свіжатини. Спокон віків, з давніх давен, Kickstarter є джерелом цікавих новин для наших відео. Сьогодні почнемо теж з тамтешнього стартапу. Чуваки насправді чіткі задроти, вже зібрали потрібну грошову і обіцяють розсилати за 25 баксів мініатюрний екранчик. І роби з ним що завгодно. Хоча якщо додати ще пару зелених, то до екрану додадуть процесор, USB і акумулятор. А далі цей конструктор можна доповнити картрідером, джойстиком, блютузом, корпусом а-ля смартвоч і ще, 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 ще. Суть цього всього, що такі техновуйки, як ми і ти, зможуть спробувати свої сили в електроніці та програмуванні. І навіть не маючи якихось серйозних знань, просто за інструкцією самому собі змайструвати розумного годинника. Як не як, а вже гордості повні штани. Рекомендую перейти за посиланням у описі до відео та почитати детальну інформацію про гаджет та ідею загалом. О, а Samsung нарешті щось оригінальне придумав. Захищений телефон жабка. Давно я вже не бачив цього форм-фактору. Ех, така ностальгія за прикольними телефонами. Минулий наш випуск був досить насичений екшн-камерами, нові GoPro-шки і всяке таке. Цього тижня теж не без них. HTC випустила такий гаджет у своєму баченні. А бачення, слід сказати, досить оригінальне. Корпус має вигляд перископа, і за задумом камера набагато краще має відчуватися у руці. В принципі, для цього вона найбільше підходить. Невеликі розміри і мала вага цьому сприяють. Правда, характеристики не дуже вражають, особливого захисту немає, вдасться хіба що поплавати з нею, та і епічні slow-mo на скейті не запишеш. З цікавого, камера вміє записувати таймлапси. Ніякого екрану вона не має, лише одна кнопка, всі налаштування проводяться зі смартфона. Просять за таку цяцьку 200 баксів, а аксесуари в середньому по 25. Ну, таке собі, на любителя. До речі, про камери. Що ти знаєш про Лівію? Це пустеля в Арабських Еміратах, правильно. А що ти знаєш про Google? Так, це саме ця компанія з купою бабла, яка не знає, куди його подіти. Відповідно, вони взяли бедуїна, верблюда, вділи їм свою камеру і відправили в пустелю. Ну і що, що доріг немає, зате дуже і дуже красиво. А Тернопіль, ну, то фігня, там точно не треба stret view.
Продовжуючи тему камер, британці на Кікстартері вийшли із проектом досить доступної професійної slow-motion камери. Ми звикли оперувати значенням не більше, ніж 120 кадрів на секунду. А тут Full HD знімається на швидкості 200 кадрів на секунду. Але це далеко не межа. Якщо ви зменшите якість до 480p, можна вже прямо таки зайнятися дослідженням різноманітних рухів, ударів та решти цікавого і непомітного. Бо швидкість вже ну зовсім крута. 1500 кадрів на секунду. Ціна питання 1000 фунтів. Так, і це зовсім немало. Але в порівнянні з попередніми пропозиціями це дуже і дуже непогано. До речі, куди б краще Google направив свої сили і фінанси. От чуваки взяли і розробили безконтактний інтерфейс роботи зі смартфоном. Тепер, окрім простих дотиків, свайпів та багатопальцевих жестів, можна просто помахати рукою перед гаджетом. Це, звісно, не заміна всього і вся, але просто як цікава фіча і доповнення зайде дуже непогано. Наприклад, в машині не доведеться десь там шукати кнопочки чи водити пальцем, і ще постійно той телефон злітає з кріплення, просто махнув рукою і вже зробив те, що тобі треба було. От в такому напрямку має рухатись Google і решта розробників смартфонів. Як іще зробити наше з тобою життя легшим? Зараз у всіх дуже багато карток, банківських, зі знижками і ще всякою бідою. Реально, у мене вже не влізають ті картки нікуди. От і підіспіла технологічна заміна всього того пластику. Одна карточка може замінити собою більшість повсякденних карток. Вона оснащена блютузом, NFC і навіть дотикунчиковим e-ink екраном. Туди можна записати до 20 своїх карток, як і банківських з магнітною стрічкою чи чіпом, сучасних розумних з NFC інтерфейсом, так і всяких дисконтних зі штрих-кодами. Робиться це все через смартфон. А коли потрібно скористатися, просто на екрані картки обираєш потрібну, якщо є потреба, то вводиш пін-код і користуєшся як зазвичай. Блін, от реально крута задумка і реалізація. Вже приймаються попередні замовлення, правда, цінник висить в 155 баксів. Правда ж, серед нашої ще невеликої спільноти є кавомани. Є, я ж знаю. Так ось, кавомани – це такі чудіки, які без кави, ну, зовсім нікуди. А особливо, якщо їдеш кудись на природу, то максимум, що доступно, це просто заварена кава в чашці. Але тепер все це може змінитися, бо з'явилася кишенькова кавомашина. Така здоровенька пілюля дозволяє отримати справжній Espreso, яка заварювалася під тиском 9 атмосфер. Для цього потрібно лише налити воду, насипати кави чи вставити картридж і качати потрібний тиск. От і кава. А що ціна? Лише 40 баксів. Це дуже і дуже непогано. Правда, наразі лише попереднє замовлення. Посилання у описі до цього відео.
Програмісти завжди відзначалися особливим складом розуму, а програмісти з Oculus Rift то взагалі унікальні люди. Так от, Брайан Пейріс взяв і створив віртуальне середовище, яке можна повністю програмувати зсередини. Блін, це важко пояснити. Коротше, обов'язково додивися відео повністю. А ось і це оголошення, про яке згадувалося на початку. Напевно, більшість із вас цікавляться технікою і дізнаються про різні цікавинки цього світу не лише із нашого відео. Також ще у нас є сайт, де публікуються новини, котрі не мають відеоряду чи просто менш важливі. І саме ти можеш стати автором. Сам можеш розповісти про новинку чи написати огляд свого власного гаджета. На фоні ти зараз бачиш маленький відеогайд про те, як це все робиться. А кращі автори зі своїми новинами зможуть навіть попасти у це відео. Тому творчих всім успіхів! Ось такий вийшов тиждень, такі новини і такі ми. Якщо сподобалося, став лайк та підпишися на канал. А якщо зробиш репост, то взагалі респект тобі. На цей раз усе, до наступного тижня. А відео зробили все ж ті Богдан Мартиняк, Юліан Грицевич та Тарас Кришевський.
Їжачок, але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде.